Коли чекати чергове підвищення пенсій? У вінницьких школах цілодобово чергують працівники муніципальної варти, фестиваль дерев'яної скульптури. Новини Вінниччини, і ми говоримо про найважливіші новини з життя регіону. На українців очікує чергове підвищення пенсій. З першого жовтня мінімальна зарплата зросте на двісті гривень – з шести тисяч п'ятисот гривень до шести тисяч семисот. Це означає, що мінімальну пенсію за віком підвищать особам, які не працюють, та тим, хто має необхідний страховий стаж та досягли віку шістдесят п'ять років та більше. Про процес нарахування виплат говоримо з Оленою Корчакою, начальницею пенсійного фонду. Пані Олено, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, з першого жовтня планується чергове підвищення пенсій. Для кого і наскільки піднімуть виплати?
першого жовтня поточного року передбачено черговий перерахунок пенсій для певних категорій громадян. Основними критеріями цього перерахунку є такі: це зміна соціальних стандартів, це вікові категорії і наявність страхового стажу. Ну, найперше, в зв'язку з зміною мінімальної заробітної плати, як ви вже говорили, зростуть пенсії для непрацюючих пенсіонерів, яким виповнилось шістдесят п'ять років, за наявності страхового стажу тридцять років для жінок, тридцять п'ять для чоловіків. Розмір їхньої мінімальної пенсії не може бути меншим, як дві тисячі шістсот вісімдесят гривень. На сьогоднішній день цей розмір складає дві тисячі шістсот. Тобто зросла мінімальна заробітна плата, відповідно сорок відсотків від мінімальної заробітної плати. Це мінімальний розмір пенсії для непрацюючих пенсіонерів віком шістдесят п'ять плюс.
Скажіть, будь ласка, підняття буде нараховано автоматично чи потрібно буде прийти у пенсійний фонд і зробити перерахунок?
Ну, всі перерахунки, а для категорії шістдесят п'ять плюс це не єдиний перерахунок, це буде ще декілька перерахунків, які торкнуться людей віком сімдесят років, яким виповнилось і більше. І всі ці перерахунки будуть здійснюватися автоматично за матеріалами пенсійної справи, тому е, ніяким чином не потрібно турбуватися, звертатися зайвий раз до пенсійного фонду і доносити якісь документи. Ще раз повторю, критеріями є вік, який зазначений в пенсійній справі, і страховий стаж. І я хочу зупинитися на е, такому перерахунку, який буде здійснено і торкнеться пенсіонерів, яким виповнилось сімдесят років. Для них з першого жовтня, незалежно від стажу, незалежно від виду пенсій, І до їхньої виплати буде встановлена щомісячна компенсаційна виплата у розмірі до триста гривень. Єдине таке обмеження, яке є, це доплата не встановлюється, якщо розмір пенсії перевищує десять тисяч триста сорок гривень. Це розмір середньої заробітної плати в Україні за дві тисячі двадцятий рік. Крім того, така третя новина для осіб, яким виповнилося сімдесят років і більше, а це стосується і тим, кому сімдесят п'ять, і тим, кому вісімдесят, та які мають не менше як тридцять і тридцять п'ять років страхового стажу для жінок і для чоловіків, він різний, встановлюються з урахуванням зазначеної щомісячної компенсаційної виплати розмір пенсії не менше як три тисячі. І е, якщо страхового стажу менше, як я е, зазначила, тридцять і тридцять п'ять, то е, така доплата до трьох тисяч буде встановлюватись пропорційно.
На завершення ще одне питання. Скільки пенсіонерів Вінниччини отримають підвищення в результаті жовтневих перерахунків і про яку суму в середньому йдеться?
Ну, якщо стосується перерахунку для шістдесятип'ятирічних наших пенсіонерів, то це торкнеться вісімдесяти п'яти тисяч пенсіонерів. І підвищення буде в розмірі до вісімдесяти гривень, як ми вже проговорили. Що стосується перерахунків для сімдесятирічних осіб, то триста гривень становиться е, трошечки більше, як сімдесяти тисячам наших пенсіонерів, сімдесят одній майже тисячі. А доплату в розмірі до мінімального розміру три тисячі встановлено буде для майже шістдесяти тисяч пенсіонерів, і середній розмір підвищення буде сто дві гривні. Це приблизні розрахунки, але якщо взяти в цілому, то додаткові видатки на виплату перерахованих пенсій складуть майже двадцять сім мільйонів щомісячно.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую.
А глядачам нагадаємо, востаннє пенсії були підвищено у липні як наслідок росту прожиткового мінімуму. До кінця року пенсіонерам планово збільшать виплати ще двічі. Ми продовжуємо випуск новин далі. У тридцяти двох школах Вінниці цілодобово чергують інспектори муніципальної варти. Вранці вони обходять школи і перевіряють, чи немає підозрілих предметів та осіб у закладі. У період уроків слідкують, аби ніхто не потрапив до школи. Про алгоритм роботи запитаємо в начальника муніципальної варти. У нас на зв'язку Віталій Чигор. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, яке завдання в інспекторів, для чого працівники чергують у школах?
Працівники муніципальної варти цілодобово чергують в закладах освіти на території нашої Вінницької міської територіальної громади. Основне їхнє завдання – контроль за дотриманням безпеки в закладах освіти. Мається на увазі, під час учбового процесу ніхто насамперед сторонніх осіб не має потрапити до закладу освіти. Також під час, коли лунає повітряна тривога, наші працівники залучаються щодо організації дітей в укриття, перебування в укритті. Тому, коли лунає повітряна тривога, вони допомагають як викладачам, так і діткам оперативно покинути школу і прибути до укриттів, ті, які є на території школи. Це основні завдання. Як ви вже і сказали, робочий день починається саме з обходу територій закладів освіти на предмет виявлення підозрілих предметів, якщо вони такі можуть бути. Також в школах встановлені камери відеоспостереження, які під'єднані до ситуаційного центру нашого муніципального, і наші працівники координують роботу у разі, якщо виявляють підозрілих осіб. Інформація передається колегам, які чергують в школах, і відбувається миттєва реакція. Але якщо зауважити, з початку навчального року, дві тисячі двадцять другого року, таких випадків не було виявлено. Тому я можу сказати, що організація роботи доволі на високому рівні і робота виконується якісно.
Якщо говорити у разі надзвичайних ситуацій, таких як підозрілі предмети або невідомі люди у школах, як мають діяти і працівники школи, і саме представники муніципальної варти?
Ну, представники школи, звісно, що повинні одразу ж повідомити нашим працівникам. Алгоритм такий, що у разі, якщо дійсно є підозрілі осіб, особи, то е, одразу викликається наряд патрульної поліції. В принципі, той, який працює в ситуаційному центрі, працівник теж зразу інформується, і ми вже разом взаємодіємо. Якщо потрібно, ми теж маємо досталь прав щодо затримання правопорушників.
Дуже дякую вам, що доєдналися до нашого ефіру. Бажаємо мирної служби та спокійного навчання для наших дітей. На все добре.
Дякую. На все добре.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник муніципальної варти, і говорили ми про безпеку у закладах освіти Вінницької територіальної громади. Не лише працівники комунальних підприємств дбають про наше місто, але й самі мешканці. У Вінниці під час негоди перехожий самотужки почистив решітку зливоприймача, щоб вода швидше сходила з дороги. Ситуацію зафіксували камери ситуаційного центру. Чоловік проходив повз зливоприймач, до якого потоки води нанесли багато листя. Він нахилився і почистив решітку, після чого вода почала швидше сходити в зливову каналізацію. Це справжній прояв турботи про місто. Дякуємо за небайдужість, йдеться у повідомленні.
На Вінниччині завершився четвертий міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури «Ладижинський гай-дві тисячі двадцять два». Над створенням нових скульптур працювали майстри з України та Литви. Результатом фестивалю стало встановлення п'яти нових шедеврів, якими поповнилася колекція місцевого дендропарку. Про умови та результати фестивалю говоримо наживо із Людмилою Бучко, заступником міського голови Ладижинської міської ради. Мої вітання.
Доброго дня, наші вітання від Ладижинської міської територіальної громади.
Дуже раді вас бачити. Розкажіть, будь ласка, попри війну, фестиваль дерев'яної скульптури відбувся. Розкажіть про ідею конкурсу. Яка цього року була тематика робіт?
Да, ми дуже вдячні нашому секретарю Ладижинської міської ради Олександру Коломійцю, який став е, ініціатором даного фестивалю. І він у нас відбувся. Знаєте, четвертий фестиваль, але дуже якось урочисто, дуже гарно, і наш дендропарк поповнюється новими дуже гарними скульптурами. Да, це у нас уже четвертий наш фестиваль, який відбувся в цьому році, і він у нас проходив під гасло, під гаслом «Мистецтвом наближаємо перемогу». І працювали наші хлопці, наші різьбяри над козацькою тематикою.
Розкажіть, будь ласка, скільки було учасників і який термін надавався для виконання робіт?
Так як і в прошлому році, в цьому році у нас було п'ять учасників. Як ви вже сказали, це було чотири учасники з України і один учасник із Литви. Андрій Кліщ і Сергій Кляпатура, Кам'янець-Подільський, Богдан Гладкий, Івано-Франківськ, Сергій Стеблюк, Рівненщина, а також литовець Маріус Петраускас. Для того, щоб зробити таку дерев'яну скульптуру, їм було виділено дванадцять днів. Скульптури були виготовлені, десь, виготовлялися десять днів, але під час виготовлення таких основних скульптур також у нас була проведена швидка різьба. Тобто за годину, яку було виділено учасникам, на очах наших жителів нашої громади, вони повинні були створити міні-маленькі скульптури, які потім були продані на аукціоні. Я вам хочу сказати, роботи були дуже гарні, було п'ять міні-робіт, які були продані на аукціон. За них були, ми здобули тринадцять тисяч триста гривень, і ці кошти у нас підуть на, для наших хлопців, для Збройних сил України. Найдорожче було продано за чотири тисячі двісті сова скульптора Сергія, Сергія Кляпатури.
Розкажіть, будь ласка, як обирали переможців конкурсу? І ми вже говорили з вами про те, що скульптури розміщені у вашому дендропарку. Яка кількість на сьогодні вже скульптур там є?
Знаєте, я хочу сказати, переможців не було виготовлені скульптур. Просто наші майстри показували свою майстерність, показували, як вони люблять Україну, як вони гарно знають тематику нашу українську. І ми говорили, що було, козацька тема була, тому в цьому році було виготовлено п'ять скульптур, які вже встановлені, поповнили наш дендропарк. Це у нас був козак з барабаном, джура, козак Мамай з бандурою, жінка-захисниця і козачка з дитиною. Дуже гарні скульптури, і ми запрошуємо всіх вінничан приїхати до нас, подивитися на нашу красоту, подивитися на наш дендрологічний парк, який є окрасою нашого міста, і якого ми підтримуємо, який є візитною карточкою. І ми хочемо, щоб ті люди, які говорять, що не час займатися мистецтвом, тому що у нас війна, це неправильна думка цих людей, тому що дійсно мистецтво наближає перемогу. І це показує наш захід, який пройшов, що дійсно і кошти зібрали для наших Збройних сил України, і порадували наших людей, наших переселенців, яких у нас більше трьох тисяч, які приймали участь і бачили, як робиться ця, ця красота. І тепер в дендрологічному парку у нас десь, ну, близько, мабуть, двадцяти скульптур, як не більше, і дуже всі гарні. І ми хочемо сказати, що ми для Збройних сил працюємо, ми допомагаємо Збройними Збройним силам, ми крокуємо до перемоги, і ми впевнені, що ця перемога дуже швидко буде. І такі от тематичні, дуже гарні заходи, які проходять в Україні, вони дуже приносять велику користь.
Впевнена, що усі наші телеглядачі також е, вірять у нашу перемогу, що вона настане дуже швидко. Дякую вам за розмову і е, Ладижинській громаді за ось такий конкурс. На все добре.
Дякуємо, запрошуємо всіх до нас у гості. Ми раді будемо вас всіх бачити. До перемоги разом!
На все добре. А я нагадую, у нас на зв'язку була Людмила Бучко, заступник міського голови Ладижинської міської ради, і говорили про четвертий міжнародний фестиваль дерев'яної скульптури «Ладижинський гай». Це всі новини на цю мить, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.